Юрия Саныча, сегодня у него день рождения.
Сьогодні день народження мого давнього товариша, велотовариша. Йому сьогодні виповнюється 80 років. Він на велосипеді приїхав нас зустрічати і також проводжати. Хочемо від проекту Tour de France Україна поздоровити йому, вручити отаку награду на пам'ять. Там є декілька фото, коли ми з ним ще познайомились давно, більше 20 років тому. Хочемо побажати йому наснаги, здоров'я, триматися на велосипеді якомога довше.
Спасибо, спасибо.
Оце вам, Юр. Дуже приємно, що в мене є такий товариш. Оце вам.
Спасибо.
І також медаль від проекту Tour de France.
Ох.
Хотілося колись в житті отримати медаль з Tour de France?
Ну
Ось, будь ласка.
Да, фоточку что есть фотоаппарат. Подождите, подождите, фотографию сделаю.
Старт, да. Всім привіт! Сьогодні 12-й день, 12-й етап. Кривий Ріг, Дніпро. І ось зі мною є криворіжці, які мене супроводжують з Кривого Рогу в сторону Дніпра. У цьому дядьку в білому шоломі сьогодні 80 років. Помаши ручкою, Юра. Ручкою помахай. Оце. Він все ще на велосипеді і тримається. Вони вже доїхали до крапки розвороту, а ми поїдемо далі. Дякую всім!